Давай я поможу.
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світила
А де наша іменинниця Злата?
і щастя поруч бігало.
Злата, де іменинниця? А ну йди зустрічай. Пандочку зустрічай, панду. От, бери подаруночок тобі. Вітаємо! Прийшов тобі такий пандочка привітати тебе з днем народження. Вітаємо! Проходь сюди потанцювати, щоб разом. Це від твоєї бабусі Алли. І Олексія тобі такий подаруночок. Проходь, панда, іди, проходь вперед, проходь, проходь. Іди сюди, панда, іди сюди, тут є місце потанцювати. От сюди, веди, давай потанцюємо разом з ним.
Моя дівчинка, і уночі у 12 всі тебе в цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів.
Танцюй разом, давай, пандочка, потанцюй з іменинницею, потанцюй. От так, умница.
Така красуня, така неземна, така як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. Воу-воу, воу-воу,
Вітаємо! Злату з днем народження! Вітаємо! Від бабусі Алли такий сюрприз! І від Олексія!